Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Що Ісус має на увазі, як це зректися самого себе? Тоді ми, коли відмовляємося від гріхів, від яких дуже важко відмовитися, ми відмовляємося від того старого способу життя і йдемо за Ісусом Христом. Це і є зректися самого себе. Наприклад, відмовитися від розпусти, відмовитися від ідолослужіння, від чародійства, від сварок, від заздрощів, від гніву, від суперечок, від злоби, п'янства, гульні і тому подібне, для того, щоб піти за Ісусом Христом. Тому що Ісус Христос, Він вчив, що такі в Царство Боже не увійдуть. А для нас дорога в Царство Боже – це і є Ісус Христос. Як ми можемо спасти свою душу? Ісус Христос також показує. Бо хто, коли хоче спасти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить свою душу заради мене, тобто заради того, щоб жити як Ісус Христос, той знайде її, тобто спасе її. Ісус в Євангелії від Івана каже, що немає більшої любові, ніж покласти своє життя заради спасіння інших. І Господь, Він віддав найдорожче, що в нього було, заради нас, це свого Сина. А ми не хочемо пожертвувати якоюсь своєю правичкою заради Бога. То хіба ми можемо спасти себе, якщо Ісус каже душу за душу? Ісус все відкупив, і ми можемо жити як хочемо. Це неправда. Це є обман сатани, тому що Ісус каже, Він прийшов у цей світ і Він почав жити по Духу Божому, і Він хоче так само, щоб ми жили по Духу Божому, а це якраз і відмовитися від себе.